Про нього кажуть людина з покер-фейс, блогер з холодними емоціями, мажор-бунтівник та ключова особа в сучасному українському медіапросторі. Ігор Лаченков, відомий як Лачен, інфлюенсер, власник телеграм-каналу «Лачен пише» з аудиторією більше ніж 1 мільйон чоловік. І зараз дізнаємось більше про його волонтерську діяльність та внесок у нашу перемогу. З вами Макодзеба, і це рубрика «Хто такий?». І перш ніж ми почнемо, обов'язково підпишіться на наш канал, щоб не пропускати нові випуски. І, звісно, тисніть вподобайку цьому відео та залиште будь-який коментар. А ми починаємо. Погнали! Народився майбутній блогер в місті Дніпро 14 червня 1999 року. Кому ліньки рахувати, йому зараз десь 23 роки. Характер Ігоря, як бачимо, формувався у досить серйозному середовищі, де, як то кажуть, не до жартів і все по букві закону. Мати суддя, батько юрист. Попробуй тут бідній дитині похуліганити, аж ніяк. Треба підтримувати авторитет батьків. Після закінчення Дніпропетровської школи Лачен вступає до Національного юридичного університету імені Ярослава Мудрого. Мабуть, вирішує продовжувати династію юристів. А блогер-юрист – це ще та сила. Не те, що надуті дівки з ледве закінченою середньою освітою. Це вам не лише кривлятися на камеру, а й знати, якими словами кривлятися. Та й батьки Лачена підтримували ініціативу сина до медіа. Чим би дитя не бавилось, аби за гаражами з цигаркою в зубах не швенділо. А для Ігоря блогерство вийшло зовсім не забавлянкою, а серйозною справою державного значення. Отак от, олдскульники, світ змінюється. Займався Лачен блогерством ще до війни. Спочатку був канал «Бро скинув мем» та інші гумористичні сітки. А потім, буквально за деякий час до війни, блогер створює свій знаменитий канал «Лачен пише». Якась інформація, якісь новини і 50 тисяч підписників. Нормально так, але найбільше підписалося у перший період війни. Про що ж його канал? А про все: актуальні новини, інформація, перші плітки. Але, за словами авторів, на каналі лише достовірна інформація і жодної брехні. І як зазначає Лачен, в перші дні війни народ підписувався на все і всіх. Була нестача інформації. Згадайте себе, а що, а хто, а де ховатися, а коли закінчиться, а звідки летить. І Лачен працює попри страх, моніторить то навалу, то дефіцит інформації і ще далі розкручує свій канал. Але унікальність Лачен пише, що від нього не відписалися й досі. Зумів не тільки набрати підписників, а й утримати їх. Як зізнається сам Лачен, він вклав у свій канал тоді $1500 і зараз має на соціальній медіа стабільний дохід до 40 тисяч гривень. Проте на рекламі поки що не заробляє. Чому? Або принципово не хоче, або ще не було достойної пропозиції.
Це так вам на заміточку. Цікавий момент є те, що на таку багату аудиторію на каналі працює лише троє людей, не журналісти, не акули медіапростору, а прості вірні друзі, які разом створюють цілу кімнату актуальних новин.
Ці люди, які працюють з тобою в команді, ці двоє, це друзі чи це просто професійні журналісти?
Друзі.
До журналістики вони мають якесь відношення?
Ми втрьох не маємо жодного відношення.
Війна така сучина баба, що зруйнувала плани, мабуть, кожному із нас. Не став винятком і Лачен. В 2022 році він мав би захищати дипломну роботу з економіки в Харківському університеті імені Каразіна. Але туди без запрошень вперлися кацапи і зруйнували більшість корпусів університету. Ось як тепер виглядає цей знаменитий навчальний заклад. Тому дипломи зараз, на жаль, роздає війна. Та й такі дипломи, що не видасть жоден Оксфорд. Дипломи виживання. Чи маючи чуйку до можливостей, чи просто від душі, Лачен активно розвиває свій телеграм-канал. Коли популярність летіла, війна вирувала, а в житті хаос та невизначеність, молодий блогер Лачен знайомиться із Сергієм Притулою. Відбулося це через волонтерський центр у Дніпрі. І Сергій ризикнув запропонувати молодому блогеру Лачену волонтерський збір «Народний байрактар». Пам'ятаєте, як то Притула у помсту москалям відкриває збір на байрактари?
Так що давайте палити Русню разом. Це проект «Народний байрактар». Поїхали. Точніше, полетіли.
Тоді, мабуть, донатили всі, хто гривню, хто тисячі. І як розчулена компанія, яка їх виготовляє, подарувала нам ці байрактари, пам'ятаєте? То ось другим організатором цього збору був саме Лачен. І він сприяв поширенню інформації через свої канали. Гадаю, багатьох блогерів та політиків дуже зачепила ця історія. Чому не я? Ну чому не мені прийшла ця ідея? Хоча Лачен себе волонтером не вважає, лише посередником, він особисто зібрав на потреби ЗСУ 113 мільйонів гривень. Тут радше спрацьовує його авторитет. Коли він відкриває збір, люди знають, що все прозоро і чесно, тому не шкодують донатити на перемогу. І, можливо, десь є псевдоволонтери, які у погребах ховають продукти і везуть на базар їх перепродувати. Але Лачен демонструє повну річну звітність до копійки, бо навіть більше докидає свої особисті кошти на всі ці збори. Так у свої 23 роки Ігор Лачен вже отримав першу нагороду за сприяння воєнній розвідці України другого ступеня. Вручив блогерові її офіційно очільник ГУР Кирило Буданов. За збір коштів та дрони супутник за проект Black Box Та багато інших під грифом цілком таємно. А ще саме після цієї нагороди Лачен потрапив у скандал. Інтернетом поширилась плітка, що Ігор Лачен – син Буданова. Мовляв, подивіться на їх одинакові кам'яні обличчя, без емоцій, просто покерфейси. Цікаво, що деякі люди дійсно повірили, що то його кровний син. І неважливо, що Буданову 37 років, а Лачену 23. Вік то лише цифри, тут картинка на лице, а тим часом хто його знає? Політичних кумирів блогер не має. До Зеленського нейтрально, хоча спочатку його політкар'єри, зізнається, ставився негативно. До молодих діячів нейтрально, час покаже, хто є хто. Лише до старих лисів типу Порошенко, Тимошенко з насмішкою. Ті пенсіонери вже мають нарешті відсунутись на сторінки історії.
Пропало все.
Що ж, блогерство і волонтерство – це одне, а сам в політику Лачен таки йти не хоче. В крайньому разі до 30 років. Що скажете, правий Лачен? Потрібно чоловіку набратися досвіду, щоб сунутись в те болото, чи молодість і ініціативність кращі помічники? Окрім співпраці з Сергієм Притулою, Лачен став активним гостем багатьох блогерів. І з Дурневим сухпайки перевіряв, і Українській правді інтерв'ю давав, і з Раміною думками ділився, і екзамен у Єфросіної здавав, і з Арестовичем навіть у скандали потрапити встиг. А як інакше, де тільки з'являється це чудо 2-3 тижні, там відразу якісь інтриги. Перше було, як Арестович ляпнув про нібито українську ракету на Дніпро, а Лачен поширив цю дезінформацію. І друге, наразі Лачен не розуміє, чому Арестовича так заносить, і блогер не приховує свого відвертого, дещо негативного ставлення до Арестовича.
Деякі його вислови працюють проти нас. І я не розумію, чого його так заносить. Ну,
А популярність Лачена ого-го летить з кожним днем. Та от цікаво, а хто стоїть за таким підйомом? Впливові батьки чи власна наполегливість? Як ви вважаєте, пишіть в коментарях. Ні для кого не секрет, що популярні люди такі співпрацюють з державними органами. Називайте це агентура, дружба, співробітництво, шпигунство чи підлабузництво. Але це так, і подібна практика присутня у багатьох цивілізованих країнах. Якщо ти людина, чиє ім'я у всіх на язиці, ти маєш нести якусь маячню або позицію. До тебе дослухаються мільйони. То чого ж державним чи іншим провладним органам не скористатися цією четвертою гілкою влади? Не став винятком і Лачен, і він сам цього не приховує. За рекомендаціями Міністерства оборони чи управління розвідки, Лачен висвітлює на велику аудиторію потрібну їм інформацію. Наприклад, відкриває необхідний волонтерський збір, коли у воєнній ситуації в державі обмаль коштів, але називає свої високі зв'язки просто друзями.
ми працювали там за день ще до війни, почали з деякими.
органами влади, так скажемо, ну, правоохоронні, тому що дійсно там треба було таку інформацію висвітлювати проти ворога.
Ось таке воно обличчя сучасного блогера-волонтера в українських реаліях війни. Напишіть свою думку, хто для вас Лачен – мажорчик чи блогер-патріот, який віддано працює на своєму інформаційному фронті. На цьому все, друзі. Дякую, що оцінили моє відео та додивилися його до кінця. Ставте свої вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на канал. З вами був Макодзеба. Всім па-па!